Вітаю всіх! Сьогодні незвичайний день, одинадцяте листопада. Це день визволення Херсону. На жаль, зараз наше місто у небезпеці, але настануть часи, ми відновимо, розбудуємо наше місто, і все буде добре. І ось сьогодні до нас завітав херсонський котик. Він хоче провести вас по вулицям нашого міста, а також розказати про вибухонебезпечні предмети, які можуть трапитися на прогулянці. Наші військові захищають села, міста, але після бойових дій залишаються руйновані будівлі, а також незнайомі, небезпечні предмети, які можуть вибухнути. Наприклад, міни. Вони спеціально розроблені для того, щоб вибухати. Вони можуть бути зеленого, коричневого, сірого кольору. Саме тому вони дуже добре маскуються у траві, у кущах. Вони можуть бути різного розміру, від зовсім маленьких, як долонька, до великих, як м'яч. А також можуть бути різної форми. Запам'ятайте, як вони виглядають, і ніколи не наближайтесь і не чіпайте їх. Адже міна може вибухнути від найменшого коливання. А ми з вами пограємо у гру. На що схоже? Будьте уважні. Подивіться на картинку. Що ми бачимо? Ми бачимо зліва яскравого метелика. Це комаха. А справа це міна. Вона дуже небезпечна. І на що ж вона схожа? Вона схожа на метелика. І цю міну ми позначили червоним знаком мінус. Вона може бути коричневого або зеленого кольору. Якщо до неї доторкнутись, вона вибухне, тому наближатися до неї дуже небезпечно. І ця міна може ховатись в кущах, в траві, тож будьте уважні.
Подивіться наступний предмет. Як же він називається? Це граната, бо схожа на гранат, який ми добре знаємо. Але замість кісточок в неї всередині вибуховий механізм. Так, гранати ці не ростуть на деревах, але їх можуть приклеїти до стовбурів, заховати серед кущів і навіть у побутових предметах. Небезпечну гранату ми позначили червоним знаком мінус. Побачте, подивіться наступну картинку. Це протипіхотна міна, хоча вона схожа на якийсь дуже безпечний предмет. На який? На музичну колонку, на телевізор на ніжках або просто на сумочку. Ця міна розміром з книжку зеленого кольору. Вона може бути на землі, на деревах і підходити до неї, і тим паче чіпати в жодному разі не можна. А щоб наша прогулянка з вами завжди була безпечною, треба пам'ятати правила. Завжди дивись під ноги. Якщо ти знайшов підозрілий предмет, незнайомий, не чіпай його, не піднімай. Обережно відійди на безпечну відстань. Якщо бачиш зруйновані будівлі, не наближайся до них. Зруйнована будівля може в будь-який момент обвалитись, і це теж небезпечно. Якщо ти знайшов покинуту іграшку, телефон або коробку від цукерок, не піднімай, це може теж бути небезпечним. І не забудь повідомити дорослих про свою небезпечну знахідку. А дорослі викличуть рятувальників за номером один нуль один, щоб подбати про нашу безпеку. Але ти теж вивчи телефони рятувальних служб. Пожежна рятувальна служба один нуль один, поліція один нуль два, швидка допомога один нуль три. Пам'ятайте, завжди зберігайте спокій. Бережіть своє життя, здоров'я і будьте обережні.
Вітаю вас, діти! Сьогодні ми вирушимо в мандрівку нашим рідним містом Херсоном. Будемо гуляти тільки безпечними місцями. Наш провідник – котик-мандрівник. Він іде по місту і співає пісеньку. По Херсону я піду, щось цікаве знайду. Ну що, дітки, і ми разом з вами поспіваємо пісеньку разом з котиком. По Херсону я піду, що знайду? Подивіться, що знайшов котик. Дуємо на листочки, носиком вдихаємо і ротиком видихаємо, листочки здуваємо. Що це? Так, це кавун. Співаємо пісеньку повністю. По Херсону я піду, кавун знайду. Молодці! Діти, а кавун – це овоч, фрукт чи ягода? Так, це ягода. Які ви молодці! Як гарно ми з вами пісеньку співаємо. Ну що, ходімо далі. Пісеньку співаємо і щось цікаве шукаємо. По Херсону я піду, що знайду? Носиком вдихаємо і ротиком видихаємо, листячко здуваємо. Що це? Помідор. Молодці. Співаємо пісеньку разом. По Херсону я піду, помідор знайду. Молодці, діти, а помідор – це фрукт, овоч чи ягода? Так, це овоч. Які ви молодці! Ну що, ходімо далі з котиком? По Херсону я піду, носиком вдихаємо і ротиком видихаємо. Що ж знайшов котик? Листячко здуваємо. Носиком вдихнули, дуй на листочки. Що це? Так, це яблуко. Які ви молодці! Співаємо пісеньку повністю. По Херсону я піду, яблуко знайду. Які ви молодці, як гарно співаєте! Діти, а яблуко – це овоч, ягода чи фрукт? Так, правильно, це фрукт. Діти, які ви молодці, як гарно співаєте. А де можна купити яблука, помідори, кавуни?
Так, правильно. А ще на ярмарку. Херсон славиться своїми кавунами. Ярмарок – це не просто свято. Туди приходили люди, щоб купувати і продавати різні зокрема, яблука, кавуни, помідори.
Продукти.
Вітаю, дітки! На ярмарку влаштували різноманітні танці, і котик запрошує вас потанцювати. Тож повторюйте слова і танцюйте разом з котиком Херсончиком.
Котик вусатий, лапки м'які, стрибає вгору, як на гачки. Пісню співає, хвостиком б'є, котик Херсончик. Всім весело є. Херсончик усміхається, крутить хвостиком раз, два, три. Дітлахи танцюють, сміхом звенять. Котик наш у серці так і горить. Мишка пробігла, крикнув гей! Знову веселий і знову живий. Херсончик усміхається, крутить хвостиком раз, два, три. Дітлахи танцюють, сміхом звенять. Котик наш у серці так і горить. Лапки стук-стук, як барабан, вушками хитає, мов капітан. Хвостик малює веселий зигзаг, котик Херсончик. Це справжній маг. Херсончик усміхається, крутить хвостиком раз, два, три. Дітлахи танцюють, сміхом звенять. Котик наш у серці так і горить. Херсончик усміхається, крутить хвостиком раз, два, три. Дітлахи танцюють, сміхом звенять. Котик наш у серці так і горить.
Дякую, дітки, за дуже запальний таночок. До нових зустрічей!
Котик знайшов ще щось. Ну що, ходімо, пісеньку нашу співаємо і щось з котиком знайдемо. По Херсону я піду. Що знайду? Носиком вдихаємо і ротиком видихаємо, листячко здуваємо.
Що це? Так, це тарілка. Вона незвичайна, це старовинна тарілка. Такі тарілки у Херсоні можна було знайти в музеї. А саме в краєзнавчому музеї. Ну що, ходімо до музею. По Херсону я піду, повторюємо пісеньку разом. По Херсону я піду, у музей зайду. Ходімо, ходімо. По Херсону я піду, у музей зайду. Молодці! Що ж котик знайшов ще? Повторюємо разом нашу пісеньку. По Херсону я піду, носиком вдихаємо і ротиком видихаємо, листячко здуваємо. Що знайду? Що котик знайшов? Дуємо, здуваємо листячка. Що знайшов котик? Так, книжку знайшов. Діти, а де можна взяти книжку? Так, можна купити в магазині, а ще можна взяти в бібліотеці. У Херсоні багато бібліотек, а із них бібліотека Гончара. І ось ми туди з вами підемо. По Херсону я піду, повторюй пісеньку. По Херсону я піду, в бібліотеку зайду. Ну що, ходімо разом? Які ви молодці! А ще, діти, у Херсоні у гідропарку водилися справжні ведмеді. Ну що, ходімо до гідропарку. По Херсону я піду, повторюємо пісеньку разом. По Херсону я піду та у гідропарк зайду. Повторюємо пісеньку разом. По Херсону я піду, у гідропарк зайду. Ось котик підійшов до великої річки Дніпро. А що ви бачите на Дніпрі? Так, човни ми бачимо. Ну і набережна. Ходімо разом по Херсону і підемо на набережну. Повторюємо пісеньку разом. По Херсону я піду, на набережну зайду. По Херсону я піду, на набережну зайду. Молодці!
Куди ж котик іде далі? А ще у Херсоні стояла справжня старовинна фортеця. Залишилися від фортеці ворота. Тож як ми скажемо? По Херсону я піду, до фортеці зайду. Ходімо разом. По Херсону я піду, до фортеці зайду. Ще раз повторимо. По Херсону я піду, до фортеці зайду. Молодці! А ще, діти, на площі Свободи високо-високо майорить синьо-жовтий прапор. А скажіть, що це за прапор? Якої країни? Так, це прапор України. Які ви молодці! Тож промовляємо пісеньку разом. По Херсону я піду, прапор України знайду. Ще раз промовляємо. По Херсону я піду, прапор України знайду. Молодці, як гарно ми з вами граємо. Діти, ми сьогодні з вами грали, повторювали такі гарні речення і багато дізналися про Херсон. Діти, а яке речення ми постійно з вами повторювали? По Херсону я піду, так, і ми знаходили різноманітні і речі знаходили, і будівлі. Діти, а скажіть, а що вам найбільше сподобалося? Куди вам найбільше сподобалося ходити? Мені, наприклад, до музею. А вам? Які ви молодці, як гарно ми з вами грали. Сподіваюся, незабаром ми зможемо з вами прогулятися нашим прекрасним рідним містом Херсоном. До наступних зустрічей, до побачення!